Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Сьогодні у Куцая для вас є цікавий огляд на цікаву котушку, який, я сподіваюся, цікаво зніму та змонтую. Shimano Twin Power X D дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Не так давно ці котушки, буквально пару місяців назад, з'явилися у продажу, та наші рибалки вже досить активно їх купують. Вже трошки статистики по багатьом зразкам котушок я зібрав. І сьогодні цією статистикою поділюся з вами. Хочу одразу сказати, щоб ви розуміли, що все, що я озвучу, воно абсолютно справедливо, але для цього часу. Кінець весни, початок літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Через пару років все може помінятися, як якість, так і сама комплектація котушок. Компанія Shimano лишає за собою право регулювати комплектацію котушок. Які шайби зникнуть, там, де їх не було, можливо, вони з'являться. Як, наприклад, підшипники з сальниками зникли у стела і багато чого іншого. Але головне – це якість роботи котушок. Вона міняється кожної поставки. І все, що я говорю, всі косяки, які я сьогодні озвучую, про які я вас попереджаю, вони є не у всіх котушок. У мене в руках одна з найгірших, яку я бачив по двадцять п'ятим твінам. Щоб ви розуміли, вони не всі такі. Ви, вибираючи таку котушку, якщо вона вас зацікавить, будете зустрічатися на своєму шляху пошуку цієї котушки та її оцінки з коментарями людей, які будуть суперечити один одному. Кому попалася вдала котушка, той буде задоволений, ясна річ. Кому не вдала, напише лайно коня. Ну, взагалі без питань. І ще одне, щоб ви не мене потім не перепитували. Той сказав отак, той сказав отак, ще щось, п'яте, десяте. Я наставив трошки обладнання, давно не був на Ютубі, не розмовляв з вами, почитав трошки коментарів, я показував десь шоц з викруткою за десять доларів. І мені там понаписували, боже, такі дешеві викрутки. Коротше, ну, Куцай же вам не показує ось за п'ятсот доларів. Ні? Напевно, у нього ж її немає. Куцай вам на мільйон гривень вимірювального обладнання не показує. Напевно, що у нього його немає. Куцай вам не показує, наприклад, сервісні мастила для закритих сервісних майстерень від Дайва, Д С Г сто три, наприклад. Воно нам ще зна-, знадобиться. Напевно ж, його у нього немає. Друзі, трошки начитався коментарів під шоцами. Коротше, трошки пізніше я зніму огляд про три свої приміщення майстерні з серйозною квадратурою. Подивитися, скільки там, блін, Різного обладнання. Ну, хто в ньому розбирається, той розуміє, скільки тут всього вже на столі. І то, я думаю, буде сприймати мої слова досить серйозно. Все, що я вам буду розповідати, я вам буду показувати за допомогою найточнішого обладнання. І ось ці залізні дети, залізні ось ці аргументи, ну, їх буде дуже складно якби подолати. А відео, в яких вам показують отаку купу брудних серветок, пару викруток, добре, якщо гарної якості, і розповідають про люфти на пальцях, про їх розміри, присутність, відсутність. Ну, це все якби враження людей до дійсності і оцінки реальної котушки, в принципі, ну, вони часто ніякого відношення не мають. Кожен на Ютубі може говорити, що він захоче, як він захоче, це його право. Але є конкретні речі, які технологія машинобудування описує, норми, стандарти і так далі і тому подібне. Технологічні люфти, без яких не буде працювати цей механізм, тому що вони відповідають технології, за якою його створили, цю котушку. Так, друзі, перше, я вам зараз показую основний косяк саме цієї котушки. Вони не всі такі. П'ять раз повторю, не всі такі котушки, не всі проблемні, щоб ви мене почули і не перекручували мої слова. Але трапляються отакі неприємності, і я хочу вас застерегти, розповісти, як вибрати вдалу котушку, а не купити шляпу того самого коня. Тому слухайте уважно. Зараз за допомогою ось цього індикатора точного, який коштує також там всього кілька сот доларів, і перехідника, якого Куцай сам виготовив дуже точного, ми змонтуємо індикатор в корпус котушки і перевіримо той люфт, про який люди розповідають вам на пальцях. Давайте це зробимо. І так, друзі, що у нас тут? Де наш нуль? Дивлюся в телефон, знімаю вам відео, тому рухи мої можуть бути трохи коряві. Так, ось він наш нуль. Осьовий люфт головної пари. Ви про нього, напевно, чули часто. Ви знаєте, що він може бути від одної сотки до півтори сотки, так деякі люди стверджують. Це нормально. Справа кожної людини висловлювати свої думки. Але є наука. <laughs> Є цифри, які дають спеціалісти Shimano, які писали їх в каталожних варіантах ем, своєї продукції. От п'ять соток, якщо ви напишете в Shimano підтримку, який люфт по осі виставить головній парі, вам прийде відповідь від п'яти соток. Це може зробити кожен.
І якщо ви це зробите, ви будете знати, що мінімальний люфт по осі головної пари має бути п'ять соток. Не, не, не менше. Тепер, дивіться, котушка у людини одну рибалку прожила. Одну рибалку. Він мені телефонує і говорить: Сірі, коротше, я заплатив нормальні гроші за цю котушку, готовий заплатити тобі ще грошей, щоб я зрозумів, за що я їх заплатив в перший раз. Котушка працює не дуже приємно, відчувається тертя роботи деталей. На першій риболовлі зашумів ролик. Ми його перевіримо ще, можливо, з ним все добре, тому що такої статистики немає поганої по цим роликам. Поки що, там буде видно. Чому неприємно працює котушка? Дивіться уважно. Осьовий люфт головної пари. Тут у нас сальники і треба трошечки якби зусилля, щоб здвигати деталі. От бачите, три... Блін, ну це я вже натягую. Фактично люфт, вільний хід деталей перевіряється. От приблизно в цьому положенні десь дві з половиною соточки. Це сильно мало. Цей люфт в цьому положенні має бути мінімум п'ять, якщо точна котушка. Перші поставки двадцять четвертих твінів були налаштовані всі як одна. п'ять соток, чудові точні корпуси. Розміри всі знімав, показував вам показання вимірювального обладнання на відео. Потім якість знизилась і ці люфти почали гулять. Так отут, ви бачите, дві з половиною сотки. Але якщо, це не саме страшне, якщо в різних положеннях ручки кругом буде такий самий люфт, який відчувається навіть тактильно, це нормально, тому що його без питань можна відрегулювати. Але якщо в іншому положенні цей люфт уже, гляньте, шість у нас виходить соток, так? Ну, будь ласка. А тут ще більше ось цокає вже ручка. Ви бачите, що робиться? От від двох з половиною, напевно, там іще трошки менше значення можна знайти, до семи соток. Що робити з регулюванням такої котушки, такого механізму? Скажіть мені, будь ласка. Там, де він, в тому положенні, де він замалий, його треба де? Збільшувати. Та що ж ти... О, продавилося трошки, видавив три знову. Коротше кажучи, тут його треба збільшувати. А тут він уже нормальний. Його навіть на соточку можна було б зменшити. Коротше кажучи, щоб цей редуктор гарно та довго працював, щоб не відчувалося тертя при роботі, щоб хід був легкий, плавний, треба збільшувати люфт. Відповідно, якщо ми на дві соточки збільшимо його <clears throat> В тому положенні, де він замалий, то в тому положенні, де він нормальний чи трохи завеликий, він також збільшиться на ці самі дві з половиною сотки. І з цим нічого не зробиш. Котушка працює, редукція швидка, але коли люфт замалий, що він провокує? Підвищення тертя деталей, зменшення коефіцієнту корисної дії механізма. Це паразитні втрати, це зменшення риболовним, риболовною мовою буде сказано тяги котушки, ну і відповідно тертя в руку. От така штука. Тут воно клацає, а тут цей люфт мінімальний. Це не проблема налаштування, це проблема деталей. Тому зараз буду розповідати вам, як уважно, акуратно і правильно перевірити котушку перед придбанням. Але перед цим ще один фрагмент вставляю, щоб ви зрозуміли, як працюють мастила і яка товщина буває в масляної плівки, як вона змінюється з часом, плином навантажень на механізм. Дивимось. Повертаючись до того, що я вже говорив про серветки, дві викрутки і дві баночки мастила, вчора мені людина пише, каже: Сєрік, я хочу собі нового твіна. Ти двадцять четвертий дуже хвалив, а цей ще й легкий, ти скажи мені, все добре, бо я, каже, відео дивлюсь, ну щось мене там так лякають, каже, людина котушку розбирає, я не знаю про кого це. Щоб я нікого не образив, але таких людей багато. Людина котушку розбирає, дістає головну шестерню, каже, боже, вона суха, там масляна плівка всього кілька мікрон товщиною, немає масла, немає мастила. І ця людина, клієнт мій по обслуговуванню котушок, каже: Сєрік, ти скажи мені, хоч, щоб я розумів, якою товщиною має бути ця масляна плівка, скільки там соток вона має бути, тому що от людина каже, що суха, там кілька мікрон товщина масляної плівки. Друзі, більшість мастил, які використовуються для обслуговування редукторів риболовних котушок, мають робочу товщину масляної плівки один-два мікрони. Найтовща масляна плівка у найвищого класу по в'язкості мастила, яке більше схоже вже на мило, там пластифікатору, напевно, більше, ніж базового масла, складає біля дванадцяти мікрон. Тобто один мікрон, два мікрони – це нормальна товщина масляної плівки, яка на робочих деталях головної пари. Товщина людської волосини шістдесят-дев'яносто мікрон. Як ви хочете побачити прозору масляну плівку товщиною в один-два мікрони? Я вам зараз на пальцях показую, і ви скажете: блін, хто тобі сказав, що такий розмір у цієї масляної плівки? А я вам, друзі, приведу залізний аргумент, що треба зробити, щоб дізнатися робочу товщину масляної плівки.
Виміряти її. Беремо самий простий, самий дешевий з-поміж інших мікрометрів різної форми та можливостей. Перевіряємо, чи чітко він нам показує нуль. Дивіться, мати багато обладнання – це дуже добре, але розуміти, як воно працює, це інша зовсім справа, і вона теж нам дуже потрібна. Бачите, в принципі, все добре. Можливо, якась там огріха в один мікрон. Бачите, все добре, все працює. Відкручуємо, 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 відкручуємо. Зараз ви дізнаєтесь багато чого того, як вас обманюють маркетологи. Це вони хвоста накручують інженерам. Повірте, інженери б такого не робили. І відбувається це все в багатьох галузях. Бачите, на губку наніс мастило. Д С Г сто три, Daiwa Special Grease сто три. Витираємо руки. Хоп. Дофіга дороге це обладнання, тому бажано його лишній раз не бруднить. І закручуємо, закручуємо, закручуємо по різьбі на шток. А тепер легесенько підводимо на тріщоточці. Дуже-дуже такі, знаєте, тендітні. Губки зводимо. Опа, а як так? тринадцять мікрон. А Куцай же говорив один чи два. Дивіться, яка штука. Зараз ми бачимо товщину плівки, ураховуючи велику надмірну кількість мастил. Якщо ми кілька разів зробимо ось так, бачите, вони е, видавлюються, і це абсолютно нормально. Щоб ви розуміли, це досить швидке мастило, яке використовується для обслуговування частини редукторів Daiwa. Воно не має високої в'язкості якоїсь, відносно легеньке. Якщо порівнювати з іншими, які зараз використовують, то прям, можна сказати, масло, а не мастило. Що ви бачите? З плином навантажень, бачите? Видавлюється мастило. І вже товщина масляної плівки всього два мікрони. А скільки показував одразу наш мікрометр? За десять, так? Мікрометрів дванадцять чи тринадцять, здається. От бачите, ця цифра, яка вже довго тримається, це, в принципі, і є розмір нашої масляної плівки.
Механізму, який би утримував мастило на конкретних якихось деталях, ну, його, в принципі, немає. Бачите, один мікрон, те, що я вам говорив, ось так постоє, воно все видавиться, розійдеться. <clears throat> Хто б вам які там фантазії свої не озвучував? В масло додають пластифікатор, щоб консистентне мастило було, щоб воно трималося на робочих поверхнях довше. Були окремі там випадки, наприклад, у компанії Megabass, коли вони розробляли типу феромагнітного мастила, як у Дайва феромагнітка, хотіли зробити мастило з магнітними властивостями, щоб воно трималося металізованих поверхонь. Не знаю, чим ця історія закінчилася, але інших механізмів у мастила навіть з дуже високою адгезією триматися в надлишкових кількостях на деталях немає. Це може бути лише коли котушка не отримувала навантажень. От з коробки котушка завалена у вас в'язким дуже мастилом, вона обертається плавно, приємно. А з часом ви починаєте е, помічати якісь люфти і якісь звуки. Було таке у вас? Слухайте далі, друзі, як перевірить котушку перед придбанням. двадцять п'ятий твін дуже актуально, але стосується більшості котушок. А коли вам будуть говорити, діставати отак головну шестерню і казати суха, ви пишіть в коментарях: друже, товщина масляної плівки всього кілька мікрон. Ти їх не побачиш оком, ти можеш побачити, наприклад, відблиск світла. Треба використати ще один пристрій, який не вліз мені на стіл, і ми цим скористуємось. Гарний мікроскоп, і тоді вже буде видно, є там мастило на поверхнях, чи його немає. От так от. Так, ви побачили, що у нас є нерівномірний люфт по осі головної пари. Як це все вам викупить перед покупкою цієї котушки? І як взагалі перевірять котушки, коли хитрі маркетологи продають те, що не дуже приємно іноді працює, але ви спочатку цього не розумієте і купуєте. Згадуйте, скільки у нас показував мікрон, мікрометр до навантажень і після них. Коли ви берете котушку нову, яку обслуговують Shimano, не дотримуючись тієї карти мастил, які самі пишуть, ви дістали її з коробки, вона працює супер м'яко, плавно, тихо, немає жодних люфтів, нічого не цак, не цокає, не клацає. Є тільки одне але, трошечки в'язка, але розійдуться мастила, стане легше.
І ви купуєте цю суперплавну тиху котушку, покрутивши її дві хвилини в магазині. Приходите додому, починаєте намотувати шнур, чи шнур ви не докрутили, не домотали, і починаються якісь звуки роботи, ви чуєте, з'являються якісь люфти, тому що вже якісь навантаження механізм отримав, і надлишкові мастила, які більш в'язкі, які більш липкі, адгезія у них вища, наприклад, чим ось цього, що я вам показував, сто третього. Розходяться, ви починаєте чути, як працює сам механізм. І різниця з коробки і після намотування шнура, ну, може бути дуже різна. Коли ви в магазині чи на пошті отримали посилку, ви берете котушку дуже акуратно, щоб продавці мене потім не прокляли. Дуже легенько, акуратно, плавно, ось так пару хвилин, хвилинки три, просто її крутите. Ось така мінімальна робота котушки, мінімальне навантаження на механізм все одно трошечки якби розштовхує ось ці надлишкові кількості мастил. Потім перевіряєте ось цей осьовий люфт, так як я робив за допомогою індикатора, тільки вручну. Якщо люфта немає, це тактильно відчувається. Якщо він якийсь там ледве відчутний, це добре. Якщо сильно відчутний, теж непогано. Замалий люфт – це саме страшне. І люфт, який в різних положеннях різний. Ну тут не налаштуєш катушку, щоб вона працювала супер класно. Десь буде підсокувати в будь-якому випадку, тому що нерівномірний цей люфт. Для нової котушки замовлять деталі нові, ну це дурь, абсурд повний. Має воно все відпрацювати скількись, без цього нікуди не дітись. Тому, якщо замалий люфт, він має бути замалий в усіх положеннях. І таку катушку одразу краще обслужити чи хоча б переналаштувати. Якщо якийсь ледь відчутний люфтик, однаковий в усіх положеннях, ви його відчуваєте, це значить кілька соточок є, це вже дуже непогано і, скоріше за все, котушкою можна сезон сміливо ловити. Якщо завеликий люфт, прям цокає нормально, в межах розумного, це добре, тому що є мінімальний люфт, а є оптимальний. І оптимальний, який дає максимальну роботу механізму котушки, рибакам уже цокає, клацає, воно їм не подобається, але ресурс такої котушки і тяга, коефіцієнт корисної дії, зменшуються паразитні втрати, краще працює механізм, довше працює механізм, але вже занадто от по естетиці некомфортно стає ловити.
Це дуже просто і це варто обов'язково робити. Це один із самих таких косяків, які зараз з'явилися зараз. Такого не було. Я недавно шоц публікував по Ванквішу двадцять третьому, по Твінам двадцять четвертим. Це почало ось тільки зараз приходить. Не було таких котушок. Початок двадцять п'ятого року, двадцять п'яті твіни, Ванквіші двадцять треті, твіни двадцять четверті, по стелам, ну, більш-менш такого не бачив. Бувають перепади по цьому люфту в різних положеннях механізму, але незначні, там сотка, півтори, сотка, дві, ну, в принципі, це можна назвати нормою. Але у нас тут від двох з половиною до семи, це йолки-палки, чотири з половиною сотки, ну це дуже багато, і це не дасть можливості комфортно працювати котушкою після грамотного її налаштування. Другий момент – це просадки по, е, посадкових місць. Це штука нерідка, тому дивіться, взяли отак за корпус, легенько робимо все, бо буду дуже лаятись. І ось так рухаєте за лапку. Тут у нас корпус, ну моноліт просто. Зараз розберемо, подивимось, чи не задавлений там за допомогою шайби головний підшипник піньйона. Бо почали таке робити вже в наступних партіях двадцять четвертих твінів, там, де корпуси не точні. Підкладають шайбочку під підшипничок, затягують кришечку, і цей підшипник просто зафіксований в посадковому місці, задавлений по зовнішній обоймі, в якому все одно у нього є радіальний люфт, але кришка його тримає. Тобто свої косяки наробили неточних корпусів, і, очевидно, треба було якось вже боротися з поганими відгуками, почали самі боротися зі своїми косяками спеціально зробленими. Це не помилки, це не там, я не знаю, старе обладнання виробниче. Це робиться спеціально, щоб ви за десять років купували не одну котушку, а п'ять. Це принесе виробнику в п'ять разів більше проданих котушок, тобто більше грошей. Оці два моменти, якщо ви перевірите, не буде у вас відчутних значних люфтів ротора, люфт по осі головної пари буде в різних положеннях приблизно однаковий, це вже дуже добре. Розумієте? Ви можете його і так перевіряти, отут його майже немає, ну просто немає. А тут він, чуєте, цокає, клацає, щоб всіх, в усіх положеннях він був приблизно однаковий. Ось ці два моменти для сучасних котушок – це основа. І перед цим обов'язково три хвилинки крутимо, сто п'ятдесят разів все повторюю, тому що не повірите. Розповідаю одне, люди одним вухом слухають, пишуть потім такі питання, я кажу, я ж такого не говорив. От ну я ж не говорив, мені людина пише, каже, Сірік, ти ж радив мастилом змазувати гвинтики, щоб вони тримались на викрутці. Кажу, та як таке може бути? Ви ж зменшуєте щеплення, ну, у вас вискользнула Викрутка з гвинтика зірвали шли чи злизали його. Ну, я такого в житті не говорив. А мені пишуть, що говорив. Так що ось так, будьте уважні. Ох, я і наговорив, друзі, двадцять п'ять хвилин уже. Дуже довге відео виходить, розділю його на дві частини. В другій частині ми все це розберемо, знімемо всі розміри, позаглядаємо на те, як змазана головна шестерня під мікроскопом. Коротше кажучи, є чим зайнятися. Ще вистачить інформації для наступного відео. А в цьому хотів би вже, коли почав розповідати про відео, які знімають про ці котушки, хотів би сказати ще й про TikTok. Ви бачили ось цей TikTok, де людина дуже легко, здається, здавлює важелі ротора до шпулі. Деякі люди, мої клієнти, бачили це відео і дуже переживають з цього приводу. Дивіться, друзі, можна зробити багато дурних тестів, які ніяк не будуть відображати характеристик котушки, її можливостей і так далі, і тому подібне. Ну, можна покласти отак котушку, взяти кувалду, цокнути і сказати: о, а ця котушка не тримає кувалду. Ну це ж правда, правда. Але ви будете думати, що є така котушка, яка тримає, а її немає. А автор цього й не говорив. Що він хотів вам показати, <laughs> дуже зрозуміло. Я ж вам хочу трошечки позитиву в кінці першої частини дать. Дивіться, stradic. Він е, з матеріалу Сі чотири плюс не тільки ротор, а весь. На ось цю котушку, яку передали мені рибалки Кривого Рогу, наступив здоровений мужик. Ви бачите, щоб тут щось лопнуло? Я не кажу про те, що не може лопнути. Механізм от пошкоджений механізм, а всі деталі цілі. Можуть роковим чином скластися обставини, що цокнете ви десь там в ребро жорсткості металевою якоюсь, не знаю, арматурою чи уголком, і зламається цей ротор. Ну, таке може бути. З цим ротором двадцять перший твін воно відходив, питання є. Я взагалі, здається, їх не міняв. Зламатися може, може десь хтось міняв. Але відсоток зламаних роторів по зрівнянню з іншими зламаними частинами, ну, наприклад, лапки набагато частіше відбиті, відламані у котушок з пластиковими корпусами зустрічаються, ніж розбиті ротори. От, ну, от така статистика моя. Тому особливо не переживайте. Тим паче, що є твіни з металевими роторами. Десь ви будете горіхи цією котушкою колоть, чи не будете, упадете на каміння, чи впустите котушку з п'ятого поверху, чи ні, це питання. А вага ротора – це факт, з яким кожного дня на риболовлі будете ви стикатися. І тут уже треба вирішувати, що вам потрібно. І хай ваш оцей менталітет, щоб придбати одну котушку, все життя нею відловить і потім в спадок пра-пра-пра-пра-правнукам залишить, на вас не впливає.
Беріть те, що для вас комфортно, грамотно, акуратно вибирайте і будете задоволені. Не тягніть в своє життя своїми страхами якісь неприємні ситуації. Воно вам просто не потрібно. У мене шістнадцятий stradic мільйон риби бачив в чудовому стані. Ви його бачите в кожному відео з рибалки, і все добре, і все ціле, і, і двигун колись на нього трошки так приліг, і ну, все ціле, розумієте? Може трапитися все, але хай трапиться це ніколи і не з вами. Дякую вам за перегляд. Наступна частина буде також цікава. Подивіться її. Миру вам та добра!